І знову доброго дня від Ніки. Веземо в клініку. Сьогодні знімемо шви, аналіз крові. Ні, да, Ніка? То ти вже жива, ти вже ганяєш. На руках тебе носити не треба.
Да.
Нік, ну подивись на мене, хуліганка.
Хуліганка.
Ніка. Вона така дивиться, де ви мені везете?
Она назад смотрит.
Знову власниця, знову напарник, співробітник. Ну, а тут ліца нові.
Добрий день.
<laughs> От на що ми тратимо, це моя співробітниця, от на що ми тратимо обідню перерву. Так, Ніка? Нік. Ах, скажи, отстань. Тут на волю вийшла. Ага. Скажи, найти поту падла, що підкинув, дать би йому по ногам.
Уже.
Да, звездочка? О, в клинике. То раз ты тут лежала, дорога моя. Ну, на, Дим, подожди.
Давай, давай.
Ника! Чего ты возмущаешься? Чего ты возмущаешься? Чё? Ты первая типа в очереди? Ты первая, первая. Что скажи таке? Ты первая, конечно, ты первая. Нет. Чё ты? <laughs>
Это тот, что боялся собак.
Вівчарок, да?
Ну вообще, любых.
То вона тобі жалується, ти поняв?
Да.
Сейчас сюда
Ніка, зараз все буде добре.
Сейчас все будет хорошо, сейчас будет хорошо.
не переживай, никто тебя не оставит.
Куда ти? Сиди.
Сидеть.
Дима, сейчас опять заставят.
Сиди, моя зайка. Сиди, надо. Ой, а тот раз еле тебя затащила. Лежала ты тут.
Тихо, тихо.
Лежала ты тут. Успокойся. Успокойся, моя девочка. Все хорошо. Все хорошо. Скажи, я вже здоровее здоровых. Ви що? Прикалуєтесь мене чи що, да? Ну, це капець, Нік. Тот раз ти радовалась. І лежала тут молча.
Да.
Вот, пузяка, да.
Зняття швів. Всі тримають.
Ті, що боялись собак.
Ну, то ти боявся, бачиш?
Ну то я.
Все, Ник, все.
Да, все.
Сейчас я витру, почекайте.
Прям так тянет.
Все, скажи, не хочу я тут быть.
Тихо, тихо, тихо.
Ніка! Ти моя девочка, Ніка!
Ника, да. Тихо, тихо, Ника.
Ніка!
Сидеть.
Ніка.
Сейчас дома подкушанькает.
Сьогодні був 10-й день. Не був, а він є. 10-й день.
Ти оце як зарядиш, так і собаку хочеться.
Попереду. Да, я тобі подарую на день народження. Я знаю, що тобі дарувати на день народження. Дмитрій, ну повернись сюди. А ти казав, що ти їх боїшся, да?
Ну отож, оце ж благодаря твоїм собакам і вообще десятой дорогой.
Ми з тобою коли по наряду ходили, помниш, ти їх обходив этим, <laughs> 10-й дорогою, а зараз?
Да. А сейчас я, да. А сейчас я их люблю.
Довольний я, ну. А ну давай улыбнись сюди, воно, <laughs> щасливий. Ладно, дайте розкажу, розповім. Ніка, їдемо 10-й день. Сьогодні після того, як їй зробили операцію, зняли шви, взяли аналіз крові знову, щоб побачити, що там далі. Ну, я думаю, що ця історія скінчилася. Слава Богу, вона вижила. Ніка, ну якби ти так сіла, щоб тебе було видно.
Никуля! Никулька.
Вона зайнята, вона, скажи, в окно смотрю. <laughs> Вона вижила, вона борець, борець. Від щурячого яду рідко хто виживає, коли трують. Але якщо постаратися, то можна зробити все. То для неї зроблено все. І всіма моїми співробітниками, і власниками. Да? І я із-за тебе жучки не спала пару ночей. Да? Да. Взгляд живий. Все. Історія закінчилася. Тепер будуть мені слати тільки відео привітики і їздити до тебе в гості я не буду. Понятно?
Буде, буде.
Конечно.
Там ще Гера есть.
От мене так просто не отделаешься. Нікуся. Молодець. Собака вижила.
Ой, не запитала я за.
Воно каже, можна я її заведу додому?
Никуля, домой, домой.
Там іще одна Діма є. Там є Гера. Ніка йде додому. Ніка дорогу знає.
Доця Реда.
Ніка йде додому. Вона така, фух, слава Богу, що мене не залишили там. Я вдома. Вона йде додому. Заводи. Здрасте.
Здрасте.
Захотів завести. Все, довольний, завів?
Да, давай.
Сейчас, это, еще не все.
Завів? А ну, красотуля. А ну, красотуля. Пойду на ту ж малявку посмотрю. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Привет. А ну, привет. Ну, привет. Привет, мой свет. Не буду сьогодні з тобою гратися, бо ти мене всю вимажеш. Не буду. Не буду. Нет, що ти там пошла двері відкривати? Диви, диви, яка хитрюща, диви, яка, диви.
Ага.
<laughs> Та там, та там. Ти хочеш гратися.
Все.
Ну все, красотка. Давай будемо прощатися. Де ти?
Иди сюда.
Іди сюди. Іди сюди. Іди.
Иди сюда.
Вона категорично до мене не хоче йти.
Воно до мене категорически.
Ну, конечно.
Да?
Она покаталась.
Нікуся, живи і попробуй більше що ото схватить, я тебе говорю. Більше я тебе спасати не буду, понятно? Якщо і будеш щось мочити, то мочи не в отопительний сезон, бо дуже багато роботи на роботі. Красуня. Все, отак от. Не хоче, до мене не хоче. Нік, а йди, моя дівчинка, іди, моя красунька, іди, іди, скажи, іди ти, моя дівчинка, все, ну прости меня, ну прости меня, хорошо? Ну, пробач мене, я не хотіла, я не хотіла. Вернее, я хотіла, щоб ти жила, я того добилась. <laughs> Все, пока. Пока. Ну і, звісно, наприкінці відео я можу сказати, що я щаслива. Я щаслива від того, що ми змогли допомогти тій собаці. Люди, ніколи не опускайте руки. Завжди боріться, боріться за життя своїх улюбленців. Якщо у вас є можливість їх спасти, спасайте до останнього. Ніколи не опускайте руки. Хай всі питомці будуть живі і здорові. Пока-пока. І всі овчарки, каже Діма, воно де ти? Живий і здоровий, давай. Отак от. Лица довольні за те, що змогли допомогти. У нас все вийшло. Всім доброго дня. Будьте добріші, майте трохи, ну, те й в душі, щоб допомагати людям. Всім до побачення.